Заміна колії, фрезерування старого дорожнього покриття та облаштування нового шару асфальту. В Металургійному районі ремонтують ділянку дороги жвавого руху автотранспорту. Цей ремонт плановий. Востаннє роботи тут проводилися близько десяти років тому, коли швидкісний та колії міського трамваю об'єднували в суцільну мережу. За сприятливих погодних умов закінчити оновлення ділянки планують до кінця місяця.
На сьогодні виконується поточний ремонт, ремонт частини Нікопольського шосе, перехрестя з вулицею Свято-Георгіївською. Е, Приблизний об'єм близько чотирьох тисяч квадратних метрів. На- Зараз ви бачите, виконується знімання покриття е, машиною холодного фрезерування. Найближчим часом буде влаштовано вирівнювальний шар з асфальтобетону, а також верхній шар покриття. Планує- Плануємо закінчити за два тижні всі роботи на даній ділянці дороги.
Про важливість та вчасність робіт годі й казати. Останніми місяцями на автошлях значно збільшилося навантаження через інтенсивний рух вантажного транспорту. Адже зерновози та бензовози працюють наразі на нашу перемогу та доставляють життєво необхідні вантажі по всій країні. Кривий Ріг став одним із важливих транспортних вузлів, що відобразилося на стані дорожнього покриття. Аби потік йшов безперешкодно та безперервно, справу під свій контроль взяла влада Кривого Рогу.
Не дивлячись на війну і те, що наше місто прифронтове і дуже великий поток транспорту йде через наше місто, особливо багато вантажівок йде через місто. Тому ми продовжуємо ремонтувати дороги і робити все, щоб створити нормальні умови для перепуску транспорту через наше місто і для мешканців нашого міста, для автомобілістів нашого міста.
Окрім цієї ділянки, ремонтні бригади вже завершили роботи на автошляхах поблизу центрального ринку, вулицях Лермонтова, Старовокзальній, Кобилянського, проспекті Миру, заїзді на об'їзну дорогу у Довгинцівському районі. У планах також відновлення покриття на Миколаївському та Дніпровському шосе. Кузьма Шишкін, Борис Торохтій, Сергій Філоненко, Перший міський.